З обох сторін працювали і вже 10 місяців над цим працюючи. Вже трохи усвідомлюємо які пріоритети, які проблеми з обох боків. І так ми створили такий документ, який ліг в основу цього всього, і за останні два дні дуже активно працювали із Україною у Києві. Побували поспілкувалися з представниками. Різних політичних напрямків законодавчого виконавчого напрямків, і сьогодні мета полягала в тому, щоб узяти цих 28-26 пунктів, залежно від того, яку ми версію беремо, і зосередитись на тих, які ще відкриті, і ми сьогодні досягли значного прогресу. Звісно, будь-що такого плану має узгоджуватись в остаточно. Ні, версії з президентом, але я думаю, що сьогодні а, був мабуть найпродуктивніший день, а, можливо, за весь час нашого залучення в це питання, принаймні, вже за довгий час. А це поки ще робота, яка триває. Не хочу оголошувати тут якоїсь остаточної перемоги. Але сьогодні ми набагато далі просунулись, ніж були ще. You said about cover open. Yes. Будь ласка, уточніть. Ні, ні, я не буду уточняти щодо конкретики. Зараз ще не все узгоджено. Десь питання семантики, формулювань, десь питання консультацій, прийняття рішень, щось ще вимагає пропрацювання. Ми обговорювали певні пункти з тих 28, з яких все почалося. Документ змінюється. Що стосувалося ро і Європейського союзу, НАТО і так далі, і ми це все уточнювали, зустрічалися із радниками з безпеки з багатьох європейських країн, і з ними обговорювали, тому що це їх стосується також багато таких двосторонніх питань. Але всі ці речі, які залишаються відкритими, їх можна зробити, просто потрібно більше часу ніж сьогодні. Я вірю, що нам це вдасться яким чином Україна дає вам знати, що готова на компроміси, наприклад, у плані території? Слухайте це просто питання в тому, що процес ще триває. Саме тому я не хочу розповідати якихось деталей. Щоб була якась пропозиція, її треба описати на папері, а те, що записано на папері, ще не є остан. Оточним спочатку ми готуємо певний матеріал, потім йдуть поправки, потім іще ще поправки, і так далі. Це процес, і зараз я не буду давати якихось деталей чи конкретики щодо остаточної версії, тому що до завтра, до післязавтра, це все може змінюватися далі. Що я можу вам сказати, що я сповнений оптимізмом, ми можемо щось тут зробити, бо сьогодні далеко просунулось. Дуже позитивно сьогодні. Я можу вам сказати дуже продуктивний день. Ми спілкувалися уже і далі. Ми чуємо, що б є рівень певний рівень задоволення. тим, що ми досягли. Звісно, і росіяни долучаються. Ну, ми розпочали цей процес уже розуміючи позицію Росії. Нам комунікували в багато різних способів. Держдепартамент був залучений. Були якісь на папері речі, якісь обговорювалися усно, і те, до чого ми прийшли сьогодні, над цим треба працювати далі, узгодити з українською і з російською стороною. Вони маються узгодити, щоб це працювало. А що стосується кінцевих термінів? Ну кінцевий термін такий. Ми хочемо зробити це якнайшвидше. Так, хотілося б там до четверга чи ще колись. Але сьогодні ми просунулись досить далеко. Я приповнений оптимізмом. Ми невдовзі досягнемо прогресу. Чи це четвер, чи це п'ятниця, чи ще наступного тижня в понеділок. Що довше ми цим займаємося, то більше людей є, не то більше. Руйнувань відбувається нам просто треба більше часу. Перепрошую. Я не буду обговорювати жодних деталей, тому що кажу, процес триває. Так вам, звісно, треба це все висвітлювати. Вам хотілося би почути більше, але я не хочу зробити щось такого, що наслідки не назад. Просто кажу, ми сьогодні значно просунулись. Був найкращий день за останні 10 місяців. з європейськими представниками так ми зустрічалися з радниками з нацбезпеки багатьох країн а ми їм пояснили Теж без деталей, але загалом те, що до чого ми просунулись сьогодні, те, що ми узгодили, і щось вимагало зворотного зв'язку від них, але з того, що я бачу, є багато позитиву і з американського, і з українського боку щодо цього всього. І там ще передбачається, що Америка буде надавати певні гарантії безпеки. Так я не буду обговорювати деталей того, над чим ми працювали якихось конкретних пунктів. Звісно, ми розуміємо, що для того, щоб остаточно покласти кінець цій війні, Україна має почуватися в безпеці, що цього всього не повториться знову. Звісно, ці речі треба обговорювати. І з цього і з іншого питань ми просунулися значно, але не скажу в чому саме. Так, і ще два питання. І з президентом Зеленським чи буде зізвон? Так, можливо, я не знаю. А завтра ми будемо продовжувати працювати. Слухайте, цей процес уже триває майже три тижні. У нас є технічні спеціалісти різного рівня, які на повний час у це залучені. У нас є Кілька пунктів, по яких ми чекаємо протягом наступного дня якихось пропозицій чи рішень. Не обов'язково нам фізично бути весь час присутніми тут, щоб все відбувалося. Але сьогодні ми були і значно просунулись, тому що ну, повинні, повинні бути люди, які мають можливість спілкуватися з першими особами. про Якісь контрпропозиції Європи я такого не чув. Не чув. Дякую дуже всім.